Ти невдаха, ти ніхто, тобі нічого не вийде в житті. Той голос, знаєте, там, тата, мами, виринає, та я так і казала. Якщо я не ставлю себе на перше місце у своєму житті, то чиє життя я живу? Дуже багато ми думаємо, а що про нас подумають інші. Добре, уявіть собі, мені 80 років, я оглядаюсь назад. Як я жила те життя? Для себе, бо воно моє, моє єдине, чи я жила тільки, щоб інші щось про мене не подумали. Дуже легко говорити, що в мене добра самооцінка, коли в мене все рівно. Та, ну. А нам треба подивитись, як я чуюсь, коли є якісь певні труднощі.
Так, правда. Ой, ну та, в тебе депресія, страшне в тебе.
Людина не вибирає це. Така, от мала би я зараз депресію, було би добре.
Ну та.
Якщо я чуюсь внутрішньо недорослою, бо я не хочу приймати рішення.
Взагалі часто тобі треба, тебе відштовхує від дна, деколи така велика якась помилка або просто твоє неправильне рішення.
Ми не маємо допускати помилок у житті.
Це не реалістичний світ, це просто фільм якийсь.